Українська народна казка «У страху очі великі». Жили собі дід та баба, онучка та курочка. Кожен день вони за водою ходили, додому носили. Дід несе, а вода з відра хлюп, хлюп, хлюп. Баба за дідом чеберяє, вода з відра хлюп, хлюп, хлюп. Онучка за бабою йде, а вода з відра хлюп, хлюп, хлюп. Курочка за онучкою поспішає, а водичка на землю хлюп, хлюп, хлюп. Раз пішли вони по воду, зачерпнули і мандрують додому. Попереду дід виступає, за дідом бабка виступає. Проходять повз груші, а на гілці груша висить. Давно поспіла, набридло їй на гілочці висіти. Хто б м, допоміг мені з гілочки впасти, думає вона. Тут, де не взявся вітерець, грушу хитнув, і поспіла грушка впала додолу та прямо дідові під ноги. Від несподіванки злякався дід, злякалась баба, злякалась онучка та курочка. Вони відра покидали, воду розлили, коромисла в різні боки полетіли. І дома від страху ледь віддихались.